І все моє Твоє, а Твоє моє, і я прославився в них. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, наша дорога молоде, наші найкращі діточки, слава Ісусу Христу! Не знаю, чи ви, коли молитеся молитву вірою, замислюєтеся над глибиною цього тексту, чи переосмислюєте його, чи коли вперше його читали, зауважували, наскільки там є водночас складні, але в той же час прості і легкі до сприйняття теми. Наскільки там чітко і якісно викладено основу нашої віри. І от оцей символ віри, молитва вірою, яку ми називаємо в такий спосіб, не випадково є такою змістовною і чіткою. Це дійсно та молитва, з якої годі викинути бодай одне слово, тому що кожне з них є справді вистраждане, вимолене і Богом натхненне. І дійсно, цей символ віри, він є нашою основою. Не можна сказати, що ми є християнами, якщо ми не знаємо молитви вірою. Ми її знаємо, ми її цитуємо, і вона розкриває таємниці нашої віри. І коли би до нас прилетіли інопланетяни і сказали, а розкажіть про себе, і тема зайшла би за віру, ми б їм розповіли і сказали, що я вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і так далі по тексту. І це було би найправильніше визначення нашої з вами віри. Але так завжди не було. Ви знаєте, що коли Христос вознісся на небо, перші християни почали зазнавати серйозних переслідувань, знущань, їх вбивали, їх страчували. І тому першорання християнська церква у перші свої століття вона була сповнена тих мучеників, які за свою віру були страчені. Життя йшло, люди росли, змінювався час, і ота Візантійська імперія в особі імператора Костянтина, якого ми, до речі, тут недавно пам'ять згадували з його матір'ю Єленою, він у триста тринадцятому році проголосив так званий Медіолянський едикт, у якому він остаточно визнав християнство як державну релігію. Уявіть собі, вчора людей вбивали за те, що вони хочуть молитися, визнавати Бога і ходити до церкви, а на другий день вже ті християни стали не просто легальними, вони стали центром. Їх почали перепрошувати, до них почали приєднуватися. Все змінилося.
Цікава ситуація, що ті з вас, які вже були свідомі у радянський період, ви знаєте, подібна ситуація була так само в нас в Україні. Ми з вами практично пережили оцю історію церкви на своєму досвіді. І ви знаєте, як в один день все змінилося, і йти до церкви було щастям, було можна, було доступно і правильно. І от не встигла церква стати державною релігією, як буквально через сім років, та не через сім років, а зразу, у ній почали зростати такі речі, які називаються єресі. Єресі – це брехливе, неправдиве вчення про Бога, про Пречисту Діву Марію, про святих. І ці єресі, вони характерні тим, що вони завжди виникають в лоні самої церкви. І так і сталося, що церква побачила, що багато священників, різних вірних поширюють різне неправдиве вчення. Чи то неправильно трактують Святе Письмо, чи то просто якісь висувають свої е, цікаві там думки, які хоч і цікаві, але неправдиві. І постало питання, як боротися з цими брехливими вченнями. І от той самий святий Константин, так як я вам казав, через певний період часу, е, через сім років, скликає у місті Нікея, це сучасне грецьке місто, скликає в місті Нікея собор у триста двадцять п'ятому році, де збирається дуже багато священиків, єпископів, монахів, вірних, які починають е, оцей процес витворення символу віри, які починають вибудовувати просто доступну доктрину церкви, щоб кожен її розумів і знав, і в такий спосіб також засуджують у ті єресі, які постали на той час. Як ви бачите, дорогі у Христі, немає зле, щоб не вийшло на добре. Навіть коли в церкві виникали якісь непорозуміння і труднощі, з Божого провидіння і ласки ці всі негативні речі легко долалися і давали нам досвід новий. Ми знаємо з вами, що в ці часи, в четвертому-п'ятому столітті, власне, був розквіт оцього такого святоотцівського вчення, коли церква здобула надзвичайно велику кількість перлин, надзвичайно великої такої е, правильної літератури, які, яку ми по сьогодні черпаємо і не можемо її навіть перевершити. Навіть ще не всю вивчили, навіть ще не все навіть розуміємо те, що написали нам святі отці тих часів. От ми бачимо, що це є дійсно така так само ласка від Бога, що ці єресі виникали для того, щоб люди більш чіткіше почали вибудовувати доктрину церкви.
Один з тих великих таких єретиків, які були в цей час, це був Арій. І дуже популярна була його єресь Арія. Багато спокушалися на ту єресь, навіть деякі єпископи, навіть деякі вельможі, які дійсно величали того чоловіка. І навіть пізніше, коли Константин Великий помер, були імператори, які підтримували отого Арія, які розуміли, що він дуже гарно говорить. І от на тому першому Нікейському соборі, власне, засудили вчення оцього єретика Арія. І є дві цікавих речі, які сталися на цьому соборі. Перша річ, яку сьогодні піддають сумнівам, але тим не менше вона є повчальна і приємна для нас, це те, що святитель Миколай, наш покровитель, власне, коли чув оці брехливі речі, які говорив Арій і його адвокати, він, не стримавшись, дав ляпаса оцьому священнику Арію, за що його отці собору ізолювали, закрили його так, в келії і заборонили йому з'являтися на соборі. І от цієї ж ночі, коли вони це зробили, приснилися не одному, але багатьом отцям собору видіння, сон, де Ісус Христос повертає Арію святе Євангеліє, а Пречиста Діва Марія одягає його в омофор. І коли вони прокинулися, на другий ранок зрозуміли, що вчинок отця Миколая, він був правдивий, і його повернули до попередніх обов'язків почестей. Другий цікавий момент – це те, що той Арій, він закликав собі різних адвокатів, як я вже казав, і один з них був дуже відомий софіст на той час, який вмів перекручувати факти, вмів грамотно сперечатися. І це така наука, софізм, коли хтось любить мудрувати на погані теми, він це використовує, ці прийоми різні. І отці собору навіть не раз дивувалися, навіть не знали до кінця, як відповідати на всі ці такі логістичні, логістичні, логічні уловки, помилки, які робив оцей чоловік. І от е, один з них, святий Спиридон Триметульський, так само святий отець нашої церкви, він, виступивши на цьому соборі, сказав такі речі: «Я не знаю, як відповісти тобі на ті всі слова, які ти кажеш, але я добре розумію, що не можна розділяти Отця, Сина і Святого Духа, бо так само, як оця цегла, він взяв десь цеглу, каже, не може бути без трьох стихій, без води, землі і вогню, так само не можна уявити собі Бога без якоїсь одної особи. І коли він взяв цю цеглу, стиснувши її, з неї потекла вода, загорівся вогонь, і в руках в нього залишилася глина. І побачивши це, той філософ, який захищав Арія, сказав, що я був би дійсно готовий далі захищати Арія, незважаючи ні на що, але тепер, побачивши оце чудо, я розумію, що дійсно я був неправий. Дорогі у Христі, декілька речей, які варто винести із сьогоднішньої взагалі події, з цієї неділі святих отців Першого Вселенського собору у Нікеї. Це найперше те, що ми повинні з вами вміти боронити свою віру.
Не кажу так, як Миколай, лупити всіх наліво-направо, коли хтось неправильно перехрестився чи щось не так сказав. Але е, бажаю, щоб ви дійсно залишалися міцними оборонцями своєї віри. Щоб ви вміли бути християнами, незважаючи на те, що б вам хто не говорив. Щоб вас би не тягнули десь туди, чи десь туди, щоб ви залишалися вірними своїм переконанням. Це і найцінніше. Другий такий важливий момент, щоб ми знали свою віру. Її треба вчити, її треба досліджувати. Бо буває таке, що вам прийдуть, розкажуть багато дуже гарного, і ви навіть не будете знати, що відповісти. Але для цього потрібно дійсно вчитися, щоб знати, що ми боронимо, і розуміти. У мене був один випадок, я колись ще вчився в семінарії, в семінарії, коли ми вчилися, нас заставляли ходити у класичному строї. Це костюм, це сорочка під краватку. Ну і я так ходив, проблем не було ніяких. Я люблю класичний діловий стиль. От, я так і одягався. І, і мій тато так само одягався. Ми раз їхали до Львова, і в моєму місті Новий Розділ, знаєте, в суботу зранку, коли ми збиралися, от, пішов до нас один хлопака, вже під газом, і почав мене, е, сказати, принижувати. Він подумав, що я свідок Єгови за мій стрій. От. І я мусив йому пояснити, кажу, ну ти розумієш, як тобі сказати, як тобі пояснити, що я не свідок Єгови? Ну, дивися, можу перехреститися, можу тобі молитву віру розказати. І виявилося, що то все для нього ніякий не аргумент. От. Я думаю, я йому кажу, знаєш, я тебе зараз втулю, і ти поймеш, що я не свідок Єгови, бо свідок Єгови так би з тобою не зробив би. Знаєте? І м, тоді от такий аргумент, виявляється, подіяв. Бачите, дорогі в Христі, проблема в тому, що не раз ті люди, які приходять, навіть сперечатися з свідками Єгови, вони самі не знають, на чому вони стоять. Вони самі не мають розуму, самі не розуміють, що є насправді. А для того, щоб не бути такими, розумієте, тлумками, треба дійсно вчитися, треба приходити до Бога, дійсно вивчати Святе Письмо і старатися все ж таки поглиблювати свої знання і молитися. І тому, дорогі, оці таких три важливі речі – це наші знання віри, наша оборона віри і наша молитва за цю віру. Це є якраз оте, що робить нас дітьми Божими. Бо ми є з вами всі воїни Христові. Коли нас хрестили, зробили таїнство миропомазання, ми стали воїнами Христовими, і ми маємо обов'язок цю віру берегти, цю віру нести. І врешті-решт, коли ми це будемо робити, знаєте, станеться так, як сам Господь каже, що... А як Він нам каже? Він каже, і все моє твоє, а все твоє моє, і я прославився в них. І от, дорогі, щоб ми прославили нашого Бога, і Він так само і нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!